Сьогодні у мене в роботі ноутбук від Dell L п'ятсот два X. Фірма Dell з колаборацією J B L встановила в нього потужні динаміки та сабвуфер, що є однією з причин появи його сьогодні перед вами. Перевіряємо звук. Чітко видно пошкоджені звукові мембрани. Записуємо та переходимо до обслуговування системи охолодження під легкий музичний супровід. Замовив нові колонки та конектор клавіатури.
A few moments later.
Все, ось вона, плата без конектора.